І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам покажу топ-3 моїх любимих сета в ігрі Blockman Go. Ну що ж, почнемо. Третє місце в нас займає ось такий от довольно крутий сет. У нього є свій крутий аксесуар на голову, ось такий от голуб, і довольно прикольний меч. І також своя крута анімація. Думаю, він заслужує третього місця. На другому місці у нас знаходиться ось такий от довольно крутий сет із майбутнього. У нього також є ось такий от прикольненький аксесуар на голову, така от літаюча тарілка, ще якийсь непонятний портал і також довольно крутий лук ззаді, окуляри і довольно крута прическа. Він мені, чесно, довольно сильно подобається. І на першому місці у нас ось такий от крутий сет чумного доктора. Ви тільки на нього подивіться. Ззаді ось така от крута коса. Ще у нього є така своєобразна крутенька шляпа. І ще також у нього є ось такий от ліхтарик на голові, а також якась непонятна клітка. Думаю, він дуже крутий, заслужує першого місця.